Слава нашому Господу! Я дякую Богу разом із вами за те, що чудовий день у нас сьогодні є. А це день радісної звістки. Ми чуємо вістку про Ісуса Христа, Його благодать, Його любов, яка злита в серце наше Духом Святим даним нам. Слава Богу! Я думаю, кожен із нас серйозно ставиться до обітниць Божого Слова. І коли Христос, будучи ще з учнями, коли Він їм казав такі слова: краще, щоб я пішов, тому що якщо я не піду, то не прийде інший Дух Утешитель, який вас наставить на всяку істину, нагадає вам все. От, щоб, як кажуть, не уникнути всього, що було сказано, в Євангелії від Іоанна ми такі слова читаємо. Но истину я говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел, ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам, а если пойду, то пошлю его к вам. Он, пришедший, обличит мир о грехе и о правде и о суде. О правде, что я иду к Отцу моему, и уже не увидите меня. О грехе, что не верует в меня. О суде же, что князь мира этого осужден. І ще написано: когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. І сказано, що і напомнит вам все. Дорогі брати і сестри, коли мова йде про третю божественну лічність Духа Святого, очевидно, що це особистість, яку людина може навіть і оскорбити. Тому що апостол Павел написав: «Не оскорбляйте Духа Святого, которым вы запечатлены в день вашего искупления». Тобто питання стоїть досить серйозно. Дух Утешитель і ця задача, яка сьогодні стоїть перед Духом Святим в період благодаті, дуже є важлива. І стоїть сьогодні також питання, як я співпрацюю з Духом Святим і з Божественною лічністю, якою я можу, яку я можу прийняти в своє життя, дати місце, і якою я, яку я можу не прийняти, або навіть оскорбити.
Апостол Павло написав такі слова. Ми якби повернемося трошки до пісні, яку ми проспівали. Нехай Дух Святий спалить все, що для нього зайве. Скажіть мені, це для нас буде приємна робота чи ні? От коли Дух Святий буде випалювати, палити буде, нам буде приємно з цього? Очевидно, людина буде десь щось чувствувати, якийсь дискомфорт, а може інколи і біль. Випалювати буде, печи людину буде. Випалює. Нехай Дух Святий випалює. Ми так якби заявляємо про це. Но коли це відбувається в житті, інколи людина від цього відмовляється. Краще, щоб воно якби цього не було. Бо випалює. А що? Що треба випалювати? Послухайте. Апостол Павло написав так. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то, воскр... то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела. Итак, братья, мы не должны, мы не должники плоти, чтобы жить во плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Авва Отче. Ибо сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божьи. Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно, но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. Ми, ми прочитали текст, який говорить про роботу і діяльність Духа Святого в нашому з вами житті. А що йому випалювати, то є що випалювати. Дела плотские, помышления плотские, которые суть смерть. Зависть, распри, разногласия, ненависть і вбивства, злые помисли.
Все те, що заважає сьогодні роботі Духу Святому в житті нашому. Є що випалювати в житті. Тому як важливо, коли ми представимо серця наші для роботи Святого Духа в житті. Інколи це нам не дуже й хочеться робити. Тому що Господь робить свою роботу. І коли людина йде на співпрацю, тоді є і результат. А коли людина закриває своє серце, то теж є результат, но уже не на славу Божію. Тому я закликаю в першу чергу і себе, і кожного із нас. Дуже серйозно поставитися до тої роботи. Випалювання, нагадування. Он напомнить нам все, всю, всякую істину. І коли Дух Святий нагадує нам на звичайних собраннях о, о вірі, що ми маємо зробити кроки віри в житті, Дух Святий нагадує. Якщо ти устами будемо, своїми будеш ісповідувати Ісуса Господом, серцем вірувати, що Бог воскресить Його із мертвих, то ти непремінно приймеш в своєму житті рішення служити Богу в чистій та добрій совісті, прийнявши святе водне хрещення. Це робота Святого Духа і нагадування нам всякою істину. Мне надобно выполнить всякую правду, всю правду. Ми можемо, ми можемо рік в року, із час від часу, прочитавши не раз Біблію, стояти на своїх позиціях, не прийнявши ту чи іншу істину, яка нагадується нам Духом Святим. Ви запечатлены в день вашого искупления Духом Святим, так і амінь. Ну, якщо ми говоримо про П'ятидесятницю, це подія, яка, ну, як би сказати, <clears throat> подвоїла результат Божої благодаті. Дух Святий був злитий на учнів, які були зібрані там по слову Ісуса Христа: не отлучайтесь від Єрусалима. Там були апостоли, там були інші, більше як сто двадцять душ, зібрані в тій горниці. День П'ятидесятниці був. Це насправді було свято в Ізраїлі, <clears throat> праздник сідьміць. Воно слідувало одне за одним, і якраз в той день Господь виляв оцю свою обітницю. Це було дуже важливе свято в Ізраїлі, нагадування, де, свято свободи насправді. В ювілейний рік отпускайте всіх. Живіть дружелюбно, любіть друг друга. Незалежно, хто би був у вашому стані в Ізраїлі, звільняйте такових, не тримайте в серці ніякого тягару один на одного.
І якраз в такий час була злита ця обітниця Духа Святого, свобода для дії, для діяльності церкви, свобода і сила для свідоцтва Ісуса Христа, Його благодаті, Його царства. Тому не варто ігнорувати роботу Святого Духа в житті нашому. А вона така кропітка. А інколи ми так кажемо цій роботі: ні, потім, завтра займуся, не сьогодні. В діяннях святих апостолів дуже багато є місць, де Дух Святий приймав безпосередню участь у тих чи інших подіях. Апостол Павло каже: «Пасіте Божє стадо», в котором була молитва за пасторів, дияконів. І він каже так: «Пасіте Божье стадо, в котором Дух Святой поставил вас блюстителями». Дух Святой поставив. Є таке, що люди ставлять. По принципу, так, як хотіли колись теж муж Божий був, як кажуть, научений Богом. Отой буде, дивись, який красивий, високий, видний чоловік. О, це буде, оцей буде. От цього, наверно, Бог помаже. Ні, не того. А от, ну, наверно, цього помаже Господь. Тоже не того. Всі є в тебе, всі прийшли. Ні, когось немає, один там є, пасе овець. Того приведи, без цього не совершайте жертвоприношення. Цього Господь помазує на царство. От бачите, і Бог навчив мужа Божого. Я смотрю не так, как человек, потому что человек смотрит на лицо, а Бог смотрит на сердце. Слава Господу! Сьогоднішній принцип діяльності Духа Божого і Господа Бога з нами такий самий через Його благодать і через Утішителя Духа Святого. Як часто людина, ну, потребує оцю потіху від Духа Святого. От потіха така в Слові Божому, коли <clears throat> в собранні тебе потішить Слово. Може, нікого не потішить, а тебе потішить. Є таке чи ні? Амінь. Є таке, що от нікого не обличить Господь в собранні, а тебе тако, якби уголь приклали до уст. Тому що уста треба поправити. Тако, якби спікло тебе в мислях.
От, от в мислях спекло, пече в мислях. Мислі очищай. Тому що там слабе місце. Мислі очищай, мислі переслідують. Депресія підходить близько. Очищай мислі, працюй над собою. От в серці щось запікло, в серці. От завість пробра- пробралася туди, у закорма, у самі глибини, от запікло. Оце робота Святого Духа. Слава Господу за це. От лиш би не говорили про водне хрещення, лиш би вже не нагадували. А людина хоче прийняти, в той самий час і не хоче. Послухайте, пробачте за відвертість, але то є так є. Інколи нам потрібні, потрібно приймати кроки безповоротні. От скільки ро... з рока в рік є нагода. Уже ну так близько прийшло водне хрещення до нас, як ніколи. Уже й на ріку не треба буде йти. Уже тут буде в нас водне хрещення в басейні. Ну, ну вже, ну, вже, ну, вже кращих умов годі й чекати. Все рівно буде якась отмашка, якась причина. Послухайте, я нікого не хочу критикувати. Но Дух Святий нагадує нам, нині время благоприятное, нині день спасіння. Для кого це сказано, скажіть мені? Для тих людей, які нічого не знають і ходять по вулицях? А може для нас? Знаєте чому? Тому що завтрашній день може бути не нашим. Може таке бути чи ні? Тому Біблія каже, нині время благоприятное, нині день спасіння. Тому Дух Святий нагадує дуже багато важливих нам істин про наші з вами взаємовідносини, що торгуватися з Духом Святим не варто, і купляти його за гроші теж не варто. Не купимо, не можна. Тому що Господь відкрив цю істину. І сказано, я бачу тебе ісполненого горької желчи в узах неправди. От в такому состоянні чоловік хотів мати справу з Духом Святим. Не вийде. Не зможемо. Тому що це несумісні речі. Хоч він, ну, можна так сказати, да, Прийняв і він водне хрещення крестився і ходив із учениками серед християн, той чоловік Сімон, Волхв. Але коли вже справа була в питаннях з Духом Святим, да, щоб він в старому житті привик удивляти всіх волхвованнями. А тут така нагода, на кого я покладу руки, щоб приймали Духа Святого. Що людина може перетворити цей, цей важливий інститут, особистість? В предмет торгівлі не вийде. Маніпуляції не вийде. Як в житті Ананії і Сапфіри хотіли маніпулювати свідомістю апостолів, церкви. Ніхто й не догадається, за скільки продали і що принесли. Но про все знав Дух Святий. Тому, дорогі брати і сестри, у двадцять першому столітті серйозність питання нічуть не понизилася. Відкриваємо місце для роботи Святого Духа в житті нашому. Попече, то то й добре. Чим більше попече, чим скоріше, тим може бути є великий шанс, що справимося. Що вийдемо на той, на той, як кажуть, оптимальний рівень. Оптимальний. Не, не залишимося в опозиції. Знаєте, апостол Павло, ми сьогодні чули про, ну так би мовити, чуємо голос, як Божий голос чуємо, Петро чув, царі, коли там були на війні і так далі. І апостол Павло чув увіщування від Духа Святого. Дивіться, яка співпраця. Будучи в одному, в одній домі, в одного е, благовісника в Кесарії, вони сіли і прийшов пророк. Взяв пояс апостола Павла і зв'язав собі руки і ноги. І каже, от той чоловік, чий, кому належить цей пояс, так само буде зв'язаний в Єрусалимі. І всі, коли вчули, не хотіли відпускати апостола Павла в Єрусалим, тому що знали, що от так Дух Святий відкрив таку істину. Але Павло був незмінний у своїх рішеннях. От дивіться, як цікаво тут, Дух Святий відкриває, що тебе там зв'яжуть, тобі там, ну, будеш мати проблеми там. Але незважаючи на це, Павло йде в Єрусалим, і так само сталося, як було сказано.
Назвати це непослухом Духу Святому не можна. Тому що Господь Бог відкрив істину, але людина прийняла свідоме, виважене рішення йти в Єрусалим. І саме головне, всі прийшли до такого висновку: пускай буде воля Божя. От так воля Божа і сталася. Слава Господу за це. Апостол Павло свідкував в Єрусалимі, скували його успішно цеп'ями, був перед народом, проповідував, фарисеї, садукеї, ціла полеміка про вчення Ісуса Христа. І Господь зробив свою роботу, тому що всі піддалися волі Божій, але не своїй. І було прославлено ім'я Господнє. Тому, дорогі брати і сестри, я закликаю кожного із нас, будучи на цьому місці, святкуючи, ну, можна сказати, це, цей день, цю подію, було б добре, тому що це сплошна практика. Перенести події Нового Заповіту в життя моє. Сказано, в участь Духа Святого в житті церкви. Сказано, що було угодно Духу Святому і нам. Ми сьогодні кажемо, Дух Святий поставив вас блюсти церкву Господа Ісуса Христа, за якою Він заплатив кров'ю своєю. Це не наша церква, Христова, тому що йому належить права, бо Він купив її своєю кров'ю і своєю жертвою заплатив. Так само Духу Святому і нам угодно було. Є пріоритет Духу Святому і нам. Важливо внімати, що нам говорить Господь через своє Слово. Дуже важливо, коли наші вуха не закриті. Да, це факт, це істина, і про неї можна дуже багато говорити. І саме головне – вникати в себе. Але якщо говорити про співпрацю з Духом Святим, да, може бути певні якісь, на початках якісь може бути якісь такі недорозуміння, якась така ситуація. Але коли людина все-таки вирішиться іти по волі Божій, буде і відповідний результат. Тому я закликаю усіх нас сьогодні відкрити наші серця для роботи Святого Духа. Церкву Господа Ісуса Христа. Як Христос сказав, Он напомнить вам все. Якщо ви замітите, то якраз же ж оцю тематику постійно Дух Святий нам нагадує та сфера життя нашого, де у нас найтонше, найслабіше. Якщо ви отак от проаналізуєте з часом взяти, то кожен із нас виділить. Я вірю, бо Господь наділив нас здібністю мислити правильно.
І от де, де найтоньше, знаєте, в народі кажуть, де найтоньше, там і рветься. І от на, на чому наголосити, на чому зауважити, на чому допрацювати, добудувати, не залишати так недобудованим, не махнути рукою, но допрацювати, дойти, докопатися до істини. Нехай нам Господь допоможе у цей чудовий день П'ятидесятниці, щоб він не тільки був в календарі, чи то в нашому, як кажуть, в нашій свідомості не можна працювати, не можна фізично робити щось там, щоб не бути соблазном для інших. Але як важливо, коли ми зрозуміємо істину, бути тим, в тому вірним званні і ізбранні, до якого ми з вами покликані. Сказано апостол Павел, разве вы не знаете, что Дух Божий живет в вас? Ну, раз ви, ви лише тоді то не знаєте, якщо ви не Його. Тоді ви це не знаєте, то ви, тоді ви тим ігноруєте, якщо ви не то, чим маєте бути. А ми маємо бути християнами і дітьми Божими, в серця яких любов ізлита Духом Святим даним нам. Слава нашому Господу! Нехай Його святе ім'я буде прославлено і возвеличено Йому слава повіки. Амінь.